Мої вітання всім, хто прагне знати про головні події Закарпаття та України в цілому. До вашої уваги інформаційний випуск новин. Сьогодні наші кореспонденти розкриють такі теми. Світло в кінці тунелю. В Ужгороді через знеструмлення страждають мешканці будинків. У Мукачеві комунальні зміни. Завдання жрепів виконуватимуть приватники. Як не помилитися у виборі продуктів? Наші кореспонденти шукали на ринках якісні харчі. Долаємо затори на перевалах. Воловецька влада намагається покращити ситуацію на дорогах. Чехія може заборонити в'їзд закарпатським заробітчанам. Асоціація незалежних профспілок вимагає введення піврічного мораторію на працевлаштування іноземців із третіх країн. З відповідною вимогою вона збирається звернутися до міністра праці та соціальних справ Яромира Драбека. Чехи переконані, що іноземці забирають у них роботу, а керівництво країни, перш за все, має вирішувати проблеми своїх співвітчизників. За словами керівника асоціації Богумира Дуфика, сьогодні безробітні чехи могли б зайняти місце іноземців, а не стояти в чергах і чекати роботу. Рівень безробіття в грудні минулого року склав у Чехії більше 8%. Як відомо, до цієї держави на заробітки зазвичай їдуть жителі Закарпатської області. За подвійне громадянство ввели штрафи. Тепер українці за нього платитимуть від 170 до 510 гривень. Саме такий штраф запропонували в Кабінеті міністрів. Жителі України, які отримали іноземне громадянство і не повідомили про це відповідні держоргани, платитимуть штраф від 10 до 30 неоподаткованих мінімумів. А от за подвійне громадянство посадових осіб, органів державної влади та органів місцевого самоврядування будуть штрафувати на суму від 850 до 1700 гривень. Цей законопроект не тільки передбачає штрафи, а й забороняє особам із подвійним громадянством займати посади в антимонопольному комітеті, податковій інспекції, Рахунковій палаті, СБУ та в інших державних установах. В Ужгороді через знеструмлення страждають мешканці багатоповерхівок. Відколи місто відмовилось від централізованого опалення, жителі багатьох районів гріються за допомогою електричних котлів. Проте деяким ужгородцям навіть вони не в змозі допомогти. Адже як можна грітися, коли в будинках систематично вимикається світло? В чому тут проблема, дізнавалися наші кореспонденти.
З початком опалювального сезону в Ужгороді знову розпочалися проблеми зі світлом. Особливо страждають без енергопостачання мешканці будинків по вулиці Генерала Свободи, 9 та 9А. Електричний кабель живлення, встановлений тут ще за Радянського Союзу, на такі потужності, які зараз споживають сучасні побутові прилади, а тим більше, коли в квартирах встановлене електричне опалення, не розрахований. Як наслідок, світло вибиває.
Соответственно, в советские времена, когда дом был сдан в эксплуатацию, когда его сдавали в эксплуатацию, То не было рассчитано на то, что люди будут настолько интенсивно использовать эту электроэнергию, и кабеля, запобежники, пакетники эти, они были рассчитаны на меньшую напругу.
Проблема з кабелем не єдина. У будинку встановлені 16-амперні автоматичні запобіжники, а потрібні щонайменше 32-ки. Вже неодноразово начальник КП ЖРЕР номер 8 звертався до представників місцевої влади та Закарпаття Обленерго з проханням допомогти мешканцям та виділити кошти на проведення нового кабелю. Та, на жаль, усі намагання виявились марними.
Электроэнергией занимается облмрэм, и это же и есть ихняя как бы парафия. Они должны выделять, в оригинале они нам должны выделять деньги раз в год. Значит, сумму ту, которую мы затрачиваем на обслуживание их щитовых. Потому что в квартплате есть копейка заложенная, значит, на обслуговывание. Но это туда включается только ремонтные работы, зарплата работнику и там где-то подтяжка, затяжка вот этих вот электрощитовых. Но замена вот этих всех пакетников, рубильников происходит за счет, должен происходить в оригинале, за счет облэнерго. Они должны нам возмещать, а на сегодняшний день они возмещают очень мало. Поэтому мы стараемся своими силами как-то справляться. Но ситуация, конечно, тяжелая.
Вирішили й ми звернутися до представників Закарпаття Обленерго. Після неодноразових дзвінків все-таки нам вдалося зв'язатися з приймальнею інформаційного відділу. Окрім того, ми подали інформаційний запит на ім'я начальника Закарпаття Обленерго.
На жаль, після подання запиту та численних дзвінків представники Закарпаття Обленерго все ж таки відмовились від коментарю.
В чому причина ігнорування засобів масової інформації представниками організації, залишається для нас загадкою. Також невідомим залишається і те, скільки років ще доведеться боротись мешканцям будинків генерала Свободи 9 та 9А з гори кабелем. А для мешканців будинків відсутність світла – глобальна проблема, адже немає світла, немає води, немає тепла.
Вчора два рази виключили світло. Один раз вечором на 10 минут відключили, а другий раз вже вночі, десь біля 12 ночі. Ну, я, чесно кажучи, на який час не подивився, бо спали вже, але бачив, що було відключено світло.
Зазвичай вже останнім часом дуже часто світло виключають, і що приводить до великих незручностей, оскільки в нас будинок електрифікований, і тому всі електроприбори зразу виключаються. Так як у мене мала дитина, і не можна навіть підігріти в той час. У мене вже і холодильник з вчорашнього дня щось почав барахлити, я не знаю, викликаю цього майстра до нього, тому що пов'язую десь в деякій мірі, що виключили так без попередження світло.
Мешканцям цих будинків залишається лише перетерпіти зиму, старатися економити електроенергію, по можливості на ніч знижувати температуру на котлах, менше користуватися іншою технікою, адже сподіватися на допомогу, як кажуть мешканці будинків, марно.
Через морози на Закарпатті закрили 200 шкіл та 53 дитсадки. З 27 січня по 6 лютого в 26 мобільних пунктах обігріву області надали допомогу 1343 краянам. За цей самий період виявили 4 громадян із переохолодженням. Троє з них перебували у нетверезому стані. Один мешканець області загинув. Сьогодні на території Закарпаття тимчасово припинили роботу 200 загальноосвітніх шкіл та 53 дошкільні навчальні заклади. Отож, понад 40 тисяч дітей у 9 районах через сильні морози змушені піти на тимчасові канікули. Закарпатські перевали Абранський та Латірський сьогодні одні з найважчих для водіїв великовантажних машин. Через них проходить величезна кількість фур до Європи і звідси до України. Затор зі 150 машин, який нещодавно утворився на трасі Київ-Чоп поблизу села Верхні Ворота Воловецького району, став причиною безсонної ночі багатьох працівників служб, які були задіяні в ліквідації цієї проблеми. Тоді люди застрягли у своїх авто на цілу ніч при температурі повітря мінус 19. Після важких вихідних, які автоматично стали робочими, керівники служб та представники влади зібралися на робочу нараду, аби визначити основні причини виникнення надзвичайної ситуації. Про них почула і наша знімальна група.
Представники влади та різних служб зібралися на робочу нараду. За круглим столом посадовці підбили підсумки виконаної роботи та обговорили проблемні питання, з якими зіткнулися під час великого затору, який утворився у суботу на трасі Київ-Чоп біля села Верхні Ворота. Керівники служб визначили декілька причин утворення такого затору, у якому стало близько 150 автівок. Одна з головних – непрочищена траса. На думку посадовців, саме снігові замети і ускладнили рух машин. Не останню роль у створенні надзвичайної ситуації зіграла непідготовленість водіїв, які не мають навиків водіння у складних погодних умовах. Та й не кожен має зимові шини або ланцюги для безпечної їзди в горах. На нараду був запрошений начальник Свалявського райавтодору Олександр Міськов, підприємство якого обслуговує дороги і Воловецького району. Причини нерозчищеного снігу, як завжди, банальні – відсутність нормального фінансування.
Фінансування в першу чергу це <clears throat> заключається в тому, що немає грошей на необхідні запчастини, на паливо-мастильні матеріали. Ну і, соответственно, якщо одиниця не виїжджає, люди не отримують зарплату, мізер, мінімум розраховується, теж текучка кадрів виходить. Це сама основна у нас проблема фінансування.
З проблемою недостатнього фінансування стикається багато комунальних служб, але незважаючи на це, коли виникає проблема, її потрібно вирішувати. Так було і цього разу. Доречним для допомоги людям, які провели цілу ніч у своїх холодних автівках, став пункт обігріву, який діє при Верхньоворітській амбулаторії.
Є аналогічні три пункти такі, а цей більш для нас важливий, тому що близько знаходиться автодорога Київ-Чоп, де при виникненні надзвичайної ситуації Можна було зогріти людей, які зверталися з дороги.
Аналогічні пункти обігріву діють у селі Жденієво та у СМТ Воловець. Тут люди можуть зігрітися, отримати медичну допомогу при необхідності та попити чаю з печивом. Зігрілися тут і водії, що потрапили у затори тієї ночі. Загалом бути готовим до надзвичайних ситуацій неможливо, але краще обговорити всі дії та визначити помилки у роботі, щоб в майбутньому хоч якось підготуватися до можливих труднощів.
Тотальне невдоволення містян роботою жрепів почула мукачівська влада і оголосила конкурс серед підприємств на виконання послуг, які дотепер були покладені на комунальників. Усі три мукачівські жрепи взяли участь у конкурсі, але підприємства краю зацікавились тільки мікрорайоном Росвигово, де парадом керує перший жреп. У підсумку фірма «ІТВ-сервіс» відтепер займатиметься комунальними питаннями в цьому мікрорайоні. Що чекає найближчим часом жителів Росвигова, довідувався Олександр Поліщук.
Бездіяльність жрепів вже давно набридла усім жителям мікрорайонів Мукачева. Нечищені взимку прибудинкові території, ремонти під'їздів коштом мешканців будинків, заміна мереж водопостачання всередині багатоповерхівок. І це далеко не повний список обов'язків жрепу, які, якщо і виконуються, то такі строки, що набагато простіше зробити все самотужки. Така робота цієї комунальної структури обридла як простим людям, так і міській владі.
Я думаю, що коли майже практично у всіх галузях економіки сьогодні домінує комерційні відносини між споживачами послуг, надавачами послуг, в тому числі і в сфері товарного забезпечення і так далі, не може існувати система, коли вона побудована на радянському принципі. Значить, відносини між споживачами і надавачами послуг мають перейти в комерційні відносини. Тобто споживач має знати, за що він платить, а він має платити за об'єми і якість наданих послуг.
Оголошуючи конкурс, міська влада хотіла знайти підприємство, яке візьметься виконувати обов'язки, які зараз покладені на жрепи, і виконуватиме їх якісно. У конкурсі перемогла фірма «ІТВ-сервіс», і вже незабаром вона працюватиме на території, закріпленій за першим жрепом.
Приступати <clears throat> до роботи ми будемо 1 березня, тобто у нас по договору. 1 березня тариф ми не будемо міняти, тобто ми хочемо максимально зробити, щоб люди не відчули дуже переходу, що прийшла якась частна фірма і хоче там. Тобто тариф мінятися не буде і умови оплати, як платилося на сьогоднішній день в Ощадкасі без процентів, там, і так, <clears throat> теж мінятися не буде.
Віддати обов'язки жрепу у приватні руки – це пілотний проект на Закарпатті. У інших областях України такі проекти вже працюють успішно. Мукачівська влада сподівається, що приватна структура впорається із поставленим завданням і вже незабаром ще два жрепи, які є у місті, залишаться у минулому.
Термін до 2015 року ми б хотіли мати чітку систему комунального господарства в місті Мукачеві. Відносно Тарифів. Значить, питання, я завжди відповідаю, тарифів великих не буває. У нас в нашій державі люди обмежені з платою від 10 до 15% в залежності від соціального стану за житлово-комунальні послуги.
Мер міста наголосив, на нарахування субсидій зміна надавача послуг ніяким чином не вплине.
Для нас, як частної фірми, клієнт має бути завжди правий. Тобто в цьому плані ми хочемо трошки поміняти ставлення іменно ЖРЕПу або нашої управляючої компанії до людей, <clears throat> трошки змінити, як це було до цього часу.
Представники приватної структури обіцяють, що вже з березня все зміниться на краще. Але, як кажуть, побачимо.
Ми те, що ми їмо, так каже не більшість громадян, а ті, хто бачить запоруку свого здоров'я в якісному харчуванні. Насправді, слід бути дуже обережним при виборі продуктів, адже обрати оптимальний сорт ковбаси, сиру чи, наприклад, овочів для споживання сьогодні виявляється не так уже й легко. Купуючи продукцію на зелених ринках чи в магазинах, обов'язково потрібно зважати на термін придатності, склад і зовнішній вигляд. Про якість нинішніх продуктів розкаже Ірина Ващук.
Зимовий сезон – найважчий із погляду харчового забезпечення. Буває непросто навіть обрати елементарну неперемерзлу картоплю чи солодкі мандарини. Щоб уберегтися від неякісної їжі, достатньо поцікавитися у продавців про ліцензії і дозволи на торгівлю. Або ж слідкувати за тими продуктами, які знімають із продажу. У санітарних службах наголошують, найбільшу увагу слід звертати на м'ясо-ковбасні вироби. За їхнім асортиментом найретельніший контроль. Однак за всіма кіосками з фастфудом не догледиш.
То в нас проходить три стадії провірки ветсанекспертизи, наприклад, м'яса.
Якщо раніше колір вказував на якість товару, то тепер існують хімічні барвники, що надають продуктам різних відтінків.
Інше питання – питання стихійних ринків, тобто при риночній території, де м'ясо не проводить і молоко дослідження, і там можуть бути різні отруєння.
Сьогодні найширший вибір продуктів на ринках та в супермаркетах. Можна все спробувати і купити без поспіху. Продукцію швидко розбирають, а на заміну привозять свіжу. Однак консультуватися все одно потрібно з продавцями, працівниками складів, фасувальниками, котрі більш проінформовані про стан харчів. Більше про продукти знають у лабораторіях, які діють на територіях ринків чи великих магазинів. Тут мають тестувати кожен товар на придатність до вживання.
Після забільну експертизу ми вже проводимо тут. ВРХ ми проводимо бактеріоскопію, відбитки, мазки відпечатки. На свинину ми проводимо трихінелоскопію. Зараз ми проводимо трихінелоскопію новим методом, методом перетравлення в штучному шлунковому соці. Це новшество.
От, яке цей дослід дає більш реально оцінити і виявити, не допустити в реалізацію тварину хвору трихінельозом.
Загалом на Закарпатті багато продукції виробляють у приватних господарствах. Є вдосталь сиру, молока, сметани, бринзи, різних видів меду, городини тощо. У лабораторіях вміст хімічних елементів у продуктах вимірюють спеціальними нітратометрами. Кажуть, якщо він у продуктах більший за норму, то їх знімають із прилавків.
Я більше купляю творог, сир, як говорять, ну і молочко купляю. Якість, звісно, краще, як в магазині, але просто що сумніви, як то чисто робиться, чи чисто люди роблять.
Ну, я думаю, що якщо ветлікарі тут є, вони провіряють це, значить, воно має бути якісне. Якщо є за цими служби, які стоять, якщо ні, то тоді я нічого не можу сказати. Ну, я надіюся, бо постійно купляємо тут. Так що єдине таке, що краще брати свіжину, ну тут, бо знаємо, що це свіже м'ясо буде.
Хотілося б, щоб було більше риби на базарі, розумієте, рибних продуктів. Оце єдине, що в мене, а так <laughs> базар як базар, розумієте. Буває дешевше, буває багатше, дуже вам дякую.
При Радянському Союзі колбаси були нормальні і дешеві, що то було дійсно смачно їсти. А зараз купиш і не знаєш, що їш.
В управлінні захисту прав споживачів не прокоментували, якими товарами і в яких закладах були незадоволені закарпатці. Проте хочеться сподіватися, що Закарпаття залишиться тим регіоном, де можна скуштувати, крім напівфабрикатів, і свіжу городину, натуральну молочну продукцію та справжнє вино.
Наш інформаційний випуск триває і далі ми розкажемо про таке. Порятунок крилатих друзів. В Ужгороді під загрозою життя диких качок. Ламати – не будувати. В Варшаві вандали нищать місто. Байкерські мандри. В Ужгороді мотоциклісти з усієї Європи каталися на циганських возах. На базі обласного центру нейрохірургії та неврології працює надсучасна лабораторія. Тут загальний аналіз крові зроблять за 16 секунд. Аналіз на гормони буде готовий за годину. Спеціалісти цієї лабораторії можуть обслужити на день близько 400 осіб. Усі деталі про швидке і якісне медичне обслуговування дивіться в наступному сюжеті.
На базі обласного центру нейрохірургії та неврології працює сучасна швидкісна лабораторія широкого профілю. Тут виконують як клінічні, так і спеціалізовані аналізи на європейському рівні. І після здачі загального аналізу крові результат можна отримати за 16 секунд.
У нашій лабораторії проводиться забір аналізів для загальний аналіз крові, біохімічний, коагулограма, гормони, імунологічні аналізи. Хворий звертається до нас з направленням лікаря, і пропускна спроможність лабораторії до 400 тестів за годину. Проводимо ми аналізи Одноразовими вакутаймерами, перехідниками і іглами.
Сьогодні на базі лабораторії працює гематологічний автометр. За його допомогою можна швидко зробити загальний аналіз крові. Імунохімічний аналізатор дозволяє протягом одної години визначити гормональний стан організму.
Я пацієнт цієї лабораторії, оскільки звернулася зі скаргами до свого терапевта на самопочуття погане, постійно втому і головокружіння. Мій терапевт порадила звернутися саме в цю лабораторію, оскільки, по-перше, аналіз дуже доступний, а по-друге, результат можна отримати вже за 10 хвилин.
Є в лабораторії і біохімічний аналізатор та імунологічний апарат. Втім, це далеко не вся техніка. На базі лабораторії в обласному центрі нейрохірургії та неврології вже близько року функціонує 16-зрізовий томограф, єдиний подібний такий в області.
Можливості апарату дуже широкі, і ми абсолютно успішно можемо бачити або можемо діагностувати і захворювання органів грудної клітки, черевної порожнини, малого тазу, захворювання скелета, тобто кісток, верхніх, нижніх кінцівок, будь-яких відділів скелета людини. А також можемо за допомогою використання контрастного підсилення, звичайно, можемо обстежувати судини головного мозку, судини будь-яких анатомічних регіонів організму.
З допомогою апарату можна визначити будь-які захворювання хребта, нервової, судинної системи. Обстеження на томографі для пацієнтів обласного центру нейрохірургії та неврології безкоштовне. Наразі тривають роботи з розширення. Вже закуплено нове обладнання. Триває ремонт в новому приміщенні. З березня вже в планах відкриття ще одного відділу лабораторії.
Зараз ми знаходимося на базі обласного центру нейрохірургії на Перемоги 24, але потік пацієнтів у нас постійно збільшується, тому ми закупали нове обладнання і плануємо розширювати лабораторію. Буде відкриватися ще один пункт на Перемоги 28, де ми будемо виконувати більший спектр обстежень.
Сучасну медицину, особливо таку її складну галузь, як нейрохірургію та неврологію, неможливо уявити без потужної діагностичної бази. Апаратура, якою користуються в центрі нейрохірургії та неврології, директором якої є Володимир Смоланка, допомогла врешті врятувати не одне життя.
Закарпатським платникам у січні відшкодували 40 мільйонів гривень ПДВ. Ця сума в 7 разів більша, ніж минулоріч. Найбільше грошей надійшло на рахунки підприємств Мукачева, Тячева, Виноградова та Ужгородського району. З цих повернутих коштів більше 9 мільйонів гривень відшкодовано 19 платникам області в автоматичному режимі. Надалі сумлінні закарпатці не матимуть перешкоди з проходженням процедури відшкодування ПДВ. Звісно, якщо до них не буде жодних претензій щодо прозорості фінансових операцій.
Спецоперацію на Ужі нещодавно зафіксували в обласному центрі Закарпаття. Загін МНС рятував від морозів крилатих друзів Ужгорода, життя яких опинилося під загрозою. Через люті морози в місті замерзла ріка, перетворилася на лід і ділянка Ужа, яку обрали для зимівлі дикі качки ще багато років тому. Чим допомогли птахам МНСники, розкаже Мар'яна Мартин.
Цього року останній місяць зими видався дійсно лютим. В Ужгороді повністю замерзла річка. Це стало справжньою проблемою для диких качок, які тут зимують щороку у холодну пору. На заваді пернатим став лід, що скував річку. На допомогу крилатим приїхали МНСники, 6 рятувальників і 3 водолази.
Збільшується дзеркало води в зв'язку з тим, що у нас на річці Уж зимують качки. І для того, щоб зберегти їхнє життя, нам приходиться збільшувати дзеркало води, щоб вони могли тут перебувати. Тут їх люди підкормлюють, вони собі тут, можна сказати, визначили місце, де вони будуть зимувати. І тому ми збільшуємо дзеркало води для того, щоб вони могли проіснувати цю зиму і не загинути.
Процедура прорубування ополонки для птахів тривала 45 хвилин. За операцією порятунку спостерігало чимало ужгородців. Прийшов подивитися на роботу МНСників і заступник міського голови Юрій Біляков. Про небезпеку для качок міську раду повідомили представники управління охорони навколишнього природного середовища. Ті, в свою чергу, відреагували, подавши сигнал в МНС. Представники міської влади пообіцяли слідкувати за дзеркалом води, як тільки воно почне замерзати, будуть знову-таки викликати МНСників.
Проводим работы по очищению поверхности речки ото льда, чтобы птица имела доступ к воде. Ну и работы довольно-таки сложные проводятся, потому что толщина льда не очень большая. Но відділення в количестве 6 человек проводит работу вместе совместно с водолазами. Работа идет. Задеяно 2 единицы техники, УАЗик и специальный рятувальный автомобиль «Штейр».
Відтепер дикі качки зможуть без зайвих клопотів і надалі радувати своєю присутністю жителів обласного центру.
Ламати, не будувати. На Закарпатті хулігани продовжують нищити все, що потрапить до рук. Чи то пам'ятник, чи то дерево. В Іршаві випадки вандалізму – звичне явище. Над чим востаннє познущалися зловмисники, дізнавались наші кореспонденти.
Робота на благо людям сьогодні не ціниться. Як тільки в населеному пункті з'являється нова окраса, не забаряться і вандали, які тут же її понівечать. Щоразу нові прояви фантазії. Наприклад, в Іршаві найчастіше нищать декоративні світильники.
Люди, які спостерігали декілька разів, кажуть, що просто йдуть, вип'ють пляшку пива, кидають.
Минулого року на центральній площі Іршави встановили 15 декоративних лавиць. До них руки негідників також встигли дістатися.
Ну, з таким задоволенням ламали спинки, а там спинка фігурна, така декоративна, знаєте, красиві лавки. Ну, з таким задоволенням це ламали, мені здається, що це, ну, просто не піддається описанню.
Це відбувається періодично, тільки комунальники замінять зруйновані сидіння, як через кілька днів вони знову розтрощені. Найчастіше роблять це вночі, коли парк стає місцем розваг молоді. Ламають вандали і сакури, не задумуючись над тим, яких матеріальних збитків вони наносять. Та це ще не повний перелік. Священнику Свято-Іллінської церкви запам'ятався останній випадок біля воєнкомату.
Коли ми освятили це місто, поклали крест там такий дерев'яний, і через якийсь час прийшли крест, такий громадний був крест. І представте собі, зламали тот крест, виламали.
Нещодавно нелюди дісталися і до каплиці, яка встановлена на перехресті вулиць Титова та Ніколаєва. Тут провели освітлення, але, очевидно, якийсь лиходій запримітив енергозберігаючу лампу, яка коштує близько 100 гривень, і вирішив її позичити. Злодій вирвав лампу разом із патроном і дротами, та й по всьому.
Здається, дрібниця, вкрали лампу, але якщо крадії, що не мають нічого святого, дібралися до каплиці, то вже починаєш боятися, а що насправді може бути завтра.
З кожним днем очевиднішою стає необхідність встановлення камер відеонагляду. Проте вандали мають усвідомити, що благоустрій міста вдосконалюють і для них.
Мало людей духовних, мало людей глибоко віруючих, мало людей тих, які б цінили труди тих людей, які трудяться на благо них. На благо досить важко трудитися.
Закарпаття знову стало центром байкерського зльоту. Уже вкотре сюди збираються мотоциклісти з різних країн Європи. Та оскільки засніжені дороги непридатні для їзди на залізних конях, то сьогодні райдери вирішили помандрувати Ужгородом на справжніх. Подорожувала з ними і Алла Легеза.
Для кого-то это способ передвижения, для кого-то это способ самовыражения, для кого-то это способ узнать, может быть, ту или иную страну или себя постичь.
Залізний кінь для справжнього байкера – це все. Як кажуть самі райдери, без байка вони просто овочі. Для декого байкерство взагалі найважливіше в житті.
Меня как-то жена спросила, а вот если я тебе скажу, мол, типа, откажись от мотоцикла, вот что ты сделаешь? Я говорю: дорогая, извини, но в данном случае я откажусь от тебя.
Володарі залізних коней декілька разів на рік збираються зі своїми однодумцями і проводять разом вільний час. Нещодавно вони з'їхалися до обласного центру Закарпаття, аби покататися на циганських бричках. Тут було близько 150 людей з усіх куточків Європи, які розмістилися на 10 возах. Байкери, що приїхали відпочивати на Закарпаття, дають душі волю. Комусь до вподоби місцеві дівчата, інші – у захваті від природи. Проте єдине, що об'єднує їх братію – любов до залізного коня та тяга до нових вражень.
Бажаю і вам нових вражень і тільки гарного настрою. Його ви знайдете на нашому сайті. А наш випуск на цьому завершений. Для вас працювала Катерина Можаєва. Хай вам щастить і на все добре.